Чи знали ви, що виробництво фільму «Кімната» коштувало цілих шість мільйонів доларів? Але звідки такі гроші у такого хлопця, як Томмі Вайсо? Невже він співпрацював з мафією? Чи може він взагалі вампір? Хай там як, але його фільм обожнюють по всьому світу. Проте, чи ви задумувались колись, чому саме? З вами рубрика «Експертизер» та її ведучий Кирило Пищиков. І сьогодні я спробую розібратись, в чому насправді криється таємниця фільму «Кімната». Щоб ці відео виходили частіше, не забувайте ставити вподобайку, залишати розлогий коментар під цим випуском, а також ви можете підписатись на наш BuyMeACoffee чи стати спонсором каналу. І так ви гарантовано підтримаєте авторів цього каналу. В далекому дві тисячі третьому році світ ще не до кінця розумів, з генієм якого ж типу йому доведеться стикнутися. Режисер, продюсер, сценарист, актор, мільйонер, плейбой. Так, мова йде про великого та жахливого Томмі Вайсо. Людина, що зняла «Кімнату», найкращий з найгірших фільмів, які коли-небудь було знято. І для того, щоб зрозуміти цей фільм двадцятирічної давності, нам потрібно поговорити про його творця. Хоча відомо про нього зовсім небагато інформації. Вікіпедія каже нам, що Томмі уродженець міста Познань у Польщі. Жив у Франції, переїхав до Америки та виріс у штаті Луїзіана. Останній факт неодноразово обігрується у фільмі Джеймса Франко «Disaster Artist». Втім, чи можна довіряти Вікіпедії чи словам самого Вайсо? Питання риторичне. У Штатах Вайсо займався бізнесом, наприклад, продавав джинси. І, на щастя, до нас дійшла реклама, якою Томмі привертав увагу клієнтів.
To be or not to be? That is the question. The answer to be is street fashion. Be there for Levi's jeans. To be or not to be? Who do you want to be?
І все ж таки, чи міг наш герой заробити на фільм лише продажами джинсів? Багато учасників знімальної групи «Кімнати» вважають, що ні. І саме вони запустили теорію про те, що фільм був створений виключно для відмивання грошей, а сам Томмі пов'язаний з мафіозними структурами. Чудовий сюжет для будь-якого режисера, який слідом за Джеймсом Франко наважиться взятись за історію Вайсо. Але хотілося б вірити, що Томмі все це робив заради мистецтва. Чи ні? Просто загадковість нашого героя не укладається в жодні рамки сучасного світу. Так, є факти з Вікіпедії, але довіряти їм не можна. Чи можна, або настільки, наскільки ви довіряєте Томмі. З конкретних речей, які Вайсо підтверджував сам, він дійсно народився в Європі, а його акцент явно натякає, що у Східній. Другий факт, який потрібно розглянути, Вайсо практично не змінився за двадцять років.
Якщо Томмі і старіє, то явно не як звичайна людина. Факт номер три. Він приховує все про своє особисте життя. Нам невідомо, чи був Вайсо одружений, чи є у нього родичі, чи є у нього діти. Ще один факт, який перегукується з попереднім, можна знайти всередині фільму «Кімната». Томмі слабко розуміє, як влаштована людська фізіологія. В одній з еротичних сцен фільму видно, що Томмі імітує заняття сексом у пупок дівчини. Грег Сестеро, він же Марк в кімнаті, стверджує, що після приїзду в Сан-Франциско Томмі змінив ім'я на Томас П'єр Вайсо, тобто на те, під яким ми його знаємо зараз. Це означає, що раніше його ім'я було зовсім іншим. Все це наводить на думку, що Томмі, можливо, не зовсім людина. Спробуйте перенести місце народження Томмі з Польщі трохи на південь. І що ми там знайдемо? Так, Трансильванію. Напевно, ви вже посміхнулись. Розумію, але є всі підстави вважати, що Томмі вампір. Подумайте, саме ця версія пов'язує воєдино все. І походження, і гроші, що незрозуміло звідки взялись, і нерозуміння людської натури та фізіології, і навіть зміну імені. Складно ж не старіти і жити під одним ім'ям все життя. Але що тоді являє собою кімната, якщо довіритись цій теорії? Все дуже просто. Томмі, який звик за довгі роки до самотності в двадцятому столітті, почав вивчати людство, і в цьому йому безсумнівно допоміг кінематограф. Надихнувшись усім, що він переглянув за довгі роки вивчення кіно, Томмі вирушає до фабрики мрій з метою зробити свій власний фільм. І не просто зняти чергове кіно, а спробувати вивчити людську натуру. Звідси й деяке непорозуміння між Томмі та рештою світу. Проста відповідь на питання, чому кімната стала культовою, буде банальною. Це еталон настільки поганого кіно, що воно від цього стає навіть хорошим. Але чи не занадто поверхнева ця відповідь? Створення стрічки було настільки всратим та божевільним, що актор Грег Сестеро навіть написав про це книгу «Горе творець. Моє життя в кімнаті» найкращому поганому фільмі будь-коли створено. А вже по цій книжці через декілька років Джеймс Франко зніме фільм «Горе творець», де сам зіграє роль Томмі. Сама ж історія має цілком реальний прототип. Одного разу Томмі вирішив зробити пропозицію дівчині з обручкою за півтори тисячі доларів, але вона в результаті його зрадила. Навіть якщо знати всю історію та підноготну пов'язану з цією стрічкою, у фільмі залишається щось невловиме, майже метафізичне, що робить його настільки популярним. Проте погане кіно виходило і до дві тисячі третього року, і після, а минуло вже цілих двадцять років, а ми так і не побачили жодного фільму, який хоча б на сантиметр наблизився до кімнати в усіх її божевільних якостях. А відверто поганого кіно за цей час вийшло немало.
Тож у чому секрет? Чому саме кімната стала предметом такого обожнювання? Чому через двадцять років люди все ще передивляються цей фільм, кидають ложки в екран і цитують окремі репліки героїв? Найочевидніша відповідь – меметичність. Кімната буквально складається з купи мемних ситуацій та діалогів. Але фільмів, про які зроблена тонна мемів, дійсно багато. Чого варті лише «Зоряні війни. Помста ситхів»
Hello there.
чи деякі фільми М. Найта Ш'ямалана. Мемних фільмів багато, і поганих, і хороших, і середніх, але такого культу, як у кімнати, у них нема. Ну, хіба що лише у Шрека.
Fiona! Fiona!
Mom! Harold!
Donkey!
Окрім цього, кімната є певним втіленням клішованості кінематографу. При створенні Томмі чим тільки не надихався. Найвідоміший момент – це цитування Джеймса Діна.
You're tearing me apart! You are tearing me apart, Lisa!
Кімната, будучи драмою, таїть в собі сліди мильних опер, еротики, кримінального жанру, навіть трохи трилера з нальотом шпигунства. Недарма ж у фільмі є сцена з прослуховуванням телефону. Проте, якщо один із таких жанрових елементів з'являється, то швидше за все ви не побачите його подальшого розвитку. Локації стрічки теж натякають на ще один жанр. Більшість часу ми спостерігаємо або за нутрощами будинку Джонні, або за тим, що відбувається на даху, з рідкісними вкрапленнями якихось зовнішніх локацій. І подібна їх мізерність безсумнівно ріднить кімнату з класичними сіткомами. Хіба що тільки закадрового сміху не вистачає. Чи все ж вистачає? Цей елемент фільму Вайсо насправді неможливо осягнути при перегляді на самоті, бо він розкривається лише в компанії, і чим воно більше, тим краще спрацьовує кімната. Якщо для перегляду цього фільму збереться десять-двадцять людей, а краще навіть всі п'ятдесят, можна виявити, що ти сам стаєш частинкою закадрового сміху. І це при тому, що Томмі робив найчистішу драму з прицілом на Оскар. Просто уявіть, що в кімнату додали закадровий сміх і пустили в ефір якогось телеканалу. Можливо, частина аудиторії навіть прийме стрічку за комедію і щиро посміється. Або ж вийде просто непоганий пранк. Але у кімнати є ще один секрет. Насправді цей фільм є прикладом метакінематографу. Що мається на увазі? У кожного з нас перед переглядом кімнати вже є якийсь глядацький досвід. Так от, всі режисерські та сценарні рішення в кімнаті не тільки радують тим, наскільки вони незграбні та крінжові, але й тим, що Томмі примудрився впихнути стільки всього в один фільм і парадоксальним чином зробив це і навмисно, і ненавмисно. Десь Томмі надихнувся фільмом «Талановитий містер Ріплі» і дав ім'я Марка, одному з героїв кімнати, на честь Марка Деймона. Саме так. Томмі думав, що це справжнє ім'я Мета Деймона.
What? No.
А ще він режисував еротичні сцени так, як це робилось в дев'яності. Томна музика, красиві прелюдії, секс під ковдрою, щоб прикрити весь сором. Але жіночі груди світити потрібно майже обов'язково. І Томмі досяг в подібних сценах надзвичайної майстерності та ненавмисно довів їх до абсурду. По суті, кімната – це кіно, зняте з досвіду перегляду кіно. Все, що відбувається на екрані, більше схоже на якийсь паралельний всесвіт, де люди поводяться за якоюсь дивною ситкомною логікою. Наприклад, в одну мить Марк готовий скинути психолога з даху, а в наступну вибачаються, і вони, як ні в чому не бувало, йдуть разом з даху. Ще один доказ метакінематографічності кімнати – самоповторюваність. Скільки разів Ліза повторює, що вона не любить Джонні? Чи веде кудись лінія з раком? А навіщо? Навіщо було показувати, що Денні купував наркотики? Пояснити його маніяцьку природу? Сумніваюсь. А розборки із гангстером на даху навіть мають якийсь сенс, адже у бандюка в цій сцені відбирають пістолет, який у фіналі обов'язково вистрілить. Можливо, Томмі Вайсо навіть знав про чеховську рушницю і застосував її? Відповіді на ці питання ми навряд чи колись дізнаємось. Кімната Томмі Вайсо – справжній витвір мистецтва, штучне кіно, яке можна порівняти з іншими шедеврами людської культури на кшталт Мона Лізи. Можна скільки завгодно гадати над тим, у чому загадковість її посмішки, і будувати версії, а можна просто насолодитись. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли подивитись наступний експертизер. Можливо, у вас є якісь теорії, чи божевільні теорії, чи, можливо, супербожевільні теорії. Ну і, звісно, не забувайте про вподобайки, про коментарі, а також підписуйтесь на BuyMeACoffee, або ж ставайте спонсорами цього каналу. Побачимось в наступних експертизерах. Дякую вам за увагу. Все буде Culturno, все буде Україна.